Ви знаєте, що ми вчора робили? Їли і готували самий смачний американський десерт на кострі. І це S'mores. Записуй рецепт. Це Єва з Америки, тут розмовна англійська та культура. Вам потрібно всього три інгредієнти: грем крекери, шоколадні плитки, краще всього Hershey's, і зефірки або маршмеллоу. 5 простих кроків. Перше. Підсмажте зефір або маршмеллоу на костру до золотистого кольору. Друге. Покладіть одну шоколадку на грем крекер. Третій. Додайте гарячий зефір поверх шоколаду. Четвертий. Накрийте другою половиною грем крекера, щоб зробити сендвіч. П'яте. Трішки потісніть та дайте шоколадові розтанути. Насолоджуйтесь. Пишіть, чи ви пробували s'mores. Підписуйтесь.